Чомусь котру осінь поспіль місто поринає під димовий покрив. Люди вважають, що прибирати у своєму дворі – це необхідність, а поважати право інших дихати повітрям, а не димом – не обов'язково. Після 18-ї години вулицями міста розтікається дим багать, де горять рослинні залишки з присадибних ділянок. Жителі багатоповерхівок почуваються не ліпше копчених рибин у бляшанці. З вимогою повернути до міста повітря, яким можна дихати, звернулись до депутатів. Цю проблему на сесії міської ради озвучив депутат Володимир Боровик.
Вечором місто Ніжин наповнюється димом, спалюється дуже багато сміття. Я не знаю, до кого це звернутися, до комунальних служб. Ну давайте якось піднімати це питання, вирішувати. Ну не можна палити і потім гарно цю дихати.
Не, это ничего.
Особливо багатоповерхівки, де люди задихаються.
Багаторічну проблему можна вирішити лише одним способом – карати гривнею.
Это будет тогда доручення екологічному підрозділу, щоб вони ужесточили. Хотя на адмінкомісію вже неодноразово виносили питання про штраф.
Слід нагадати, що згідно статті 39 Закону України про тваринний світ та статті 27 Закону України про рослинний світ, випалювання сухої рослинності або її залишків допускається лише в разі господарської необхідності за відповідним дозволом територіальних органів спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади з питань екології та природних ресурсів. До порушників природоохоронного законодавства застосовуватимуться заходи адміністративного впливу згідно статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На громадян накладається штраф у сумі від 170 до 340 гривень, а на посадових осіб від 850 до 1190 гривень. Крім Державної екологічної інспекції, це питання контролює санітарно-епідеміологічна станція та органи місцевого самоврядування. Адже ліквідувати проблему можна тільки спільними зусиллями органів самоврядування, екологічної інспекції, СЕС, громадських організацій та громадян. Законодавчі підстави для реагування на димову завісу є, лише немає бажання виконавчих структур для контролювання і запуску в дію карального механізму. Незнання закону не уберігає від відповідальності. Тому кожного разу, запалюючи сірник, думайте про наслідки.